В якомусь магазині десь там ті кліпи були, ну, пішли собі далі. Але щоб спеціально це вмикати і дивитися, то, як правило, це дружину злить. Ти витріщаєшся на когось. Чи варто християнам дивитися кліпи і контент від селебріті, з'являються в непристойному одязі, танцюють і так далі, і так далі, це що саме? Дякую за вашу працю. Дякую вам за ваше запитання. Особисто я ставлюся до кліпів з такою певною пересторогою, тому що музичний твір – це щось одне, а музика під нього – це дуже часто буває щось зовсім інше. І якщо ви кажете саме ось про цей вид музичної творчості, ось цих кліпів, коли там хтось там має якісь там танці, а ці танці можуть виглядати як, ну, кажуть, що це сучасні танці, я там не хореограф, але мені це виглядає на імітацію статевого акту дуже часто. І ви там пишете, що з'являються там в непристойному одязі, ну, дуже часто ті бендочки важко досить і одягом назвати, тому годі про це <laughs> говорити, так. Раз ви питаєтеся, ну, значить ви розумієте, що це щось не гаразд. Давайте зробимо такий експеримент. Я не знаю, скільки вам років, я не знаю, чи ви одружений. Так от, уявіть собі, що ви дивитеся на цей кліп, дивитеся цей кліп в присутності своєї дружини. Я не знаю, чи у вас є дружина, я не знаю, як би вона реагувала, але якщо ми дивимося, наприклад, на реакції дуже багатьох дружин, коли чоловік десь там йде в натовпі, десь там озирається за якоюсь там, скажімо, симпатичною молодою жіночкою, то, як правило, це дружину злить. Того, що, ну, ти витріщаєшся на когось. <laughs> Багато якихось там різних жартівливих роликів на цю тему знято. І вона злиться, ну, досить доречно, треба сказати. <laughs> Тому що в тебе є твоя дружина, на яку ти маєш, ну, витріщатися, захоплюватися її красою там, і так далі. Твоя увага належить їй. А тут з'являються якісь ті селебритіс, але це можуть бути будь-хто. Ну, ясно, що це якісь там спортивні моделі, чи там фотомоделі, чи там люди шоу-бізнесу, і ясно, що вони там за тілом дбають і так далі, і так далі. Ну, вони нехай собі дбають, звісно, але коли вони з'являються в тих кліпах, їхня мета полягає на тому, щоб привернути до себе увагу. І найпростіше ця увага притягується саме тим, що люди будуть не дуже сильно одягнені. Ну і це якби, ну, очевидно, зрозуміло. <laughs> Тому, якщо ви десь там проходили, не знаю, там в якомусь магазині, десь там ті кліпи були, ну, пройшли та й пройшли, пішли собі далі. Але щоб спеціально це вмикати і дивитися, я особисто до цього не заохочую. Натомість слухати музику, слухати хорошу музику я заохочую. Але, як правило, хороша музика з оцими танцями, ну, це не та музика. <laughs> Тому це теж певен показник, що слухати це не варто. Тут можна говорити про пристойність і можна говорити про музичний смак. Це теж різні речі. Ну, і теж оці всі погляди, як до цього християнство ставиться, ви дуже добре знаєте. Ісус в цьому випадку був досить безкомпромісним. Він сказав, що хто з вас із пожаданням дивиться на жінку, той уже е, согрішив з нею в своєму серці. Тому не дивіться ось такі кліпи, дайте їм спокій. Хай вас Бог благословить, щоб ви слухали хорошу музику. І теж нехай Господь Бог благословить музичну індустрію, щоб вона несла щось хороше, насправді добре, високе, а не примітивне. Хоча на примітив більше людей ловиться, на жаль.